Дякуємо Господу, що Бог нам дарував дожити до цього дня. І цей день благословив нас, дав нам життя, здоров'я. Саме головне, що Він дав нам можливість бути разом і знати, розуміти Його, що Він є єдиний Бог, який є творець неба і землі, всього видимого, невидимого, і Він нас полюбив своєю вічною любов'ю, своє творіння. І любов явив в тому, що послав свого Сина Єдинородного за наші гріхи, за наші провини, щоб жертвою Його, кров'ю Його були омиті, прощені наші ці провини. Ми знаємо, написано в законі Божому, що без пролиття крові немає прощення гріхів. І написано, всі ми согрішили і, і залишені слави Божої. Хтось може сказати, що я не маю такого много, якби, гріха, я нічого такого поганого не роблю. Але ми бачимо, як Господь говорив до народу, коли він навчав. І він звертав увагу, що не тільки навіть в поступках, а в помислах людина може согрішати. І прирівнюються і помисли людські, сердечні вже до поступку, через те, що що в серці твоєму, то воно і є, виходить і наружу. І тому тільки серце людське, воно крайне іспорчене, його може поправити або замінити оце кам'яне серце на плотське тільки сам Господь. Перемінити так, щоб ми любили ближнього, любили Господа, щоб ми розуміли, що ми є прохожі на цій землі і не цінували тим земним те, що воно проходяще, а цінували небесним те, що воно вічне, те, що дає нам життя і життя з достатком. Господь сказав, я є хліб, хліб життя. І ми цей хліб приймаємо. Приймаємо це наш Ісус Спаситель, Його науку, Його тіло, Його жертву, те, яке віддано за нас. Ми розуміємо, яка це є глибина, і не просто слова, а це є глибина. І дійсно, коли ми, пізнавши цю глибину, розуміємо, що це є служіння особливе. Ми читаємо в Старому Завіті, коли, коли Господь давав закон, заповідь, і Мойсей йшов на гору Хорив, там, де він промовляв, народ почув ці громи, молнії, земля тряслася, гора курила вогнем, димом. І убоявся народ, каже, ти йди до Мойсея і скажи всі слова, які тобі Господь сказав, перескажи нам, і ми будемо ісполняти, бо великий страх напав на народ цей. А ми приступили, написано, не до гори, пилаючи вогнем і димом, а до церкви, до святих святих. І який повинен бути страх і трепет тому, що Дух Святий живе в нас, вже не десь там е, біля ковчега мали священики зустріч з Господом при жертві, при окропленні крові, де Господь говорив до священиків.
А ми сьогодні війшли в духовний цей ковчег, де Господь сам відкрив нас, для нас завісу. Ми чуємо і розуміємо, що це було служення плотського устроєння, де е, були дані постанови, що треба було робити, як треба було служити Богу, для того, щоб угодити, для того, щоб були прощені провини. І там була завіса свята святих, де е, цей ковчег завіту був закритий цією завісою. І коли Ісус Христ на хресті Голгофському висів, і коли Він сказав оці слова «свершилось», і віддав дух свій, зробилося землетрясіння, сонце померкло, і в храмі оця завіса, вона роздерлася зверху донизу, без людської руки. А Господь Бог показав, що цей старий завіт, він вже відміняється, а Ісус постановив новий завіт, коли Він був на тій вечері і учням своїм сказав: «Це є кров моя нового завіту». Він окропив оцей новий завіт своєю кров'ю, як і Мойсей свій час, коли приніс оці скрижалі, також він окропив їх кров'ю і сказав: це, це є завіт наш з Господом. Ми повинні розуміти, все це є для нас дано, що ми розуміли, і написано страхом і трепетом проводили своє побожне життя, щоб ми не втратили того спасіння, яке нам дано було. Через те, що написано, як і тоді було при свідках двох-трьох, коли говорилося Слово Боже, і е, людина вона відказувалася або е, була байдужа до цього, до цього слова, вона каралася смертю. Тому нам особливо треба бути уважним до слухання того, що було благовіство не ангелами, не пророками, а самим Господом Ісусом Христом, ця наука Його і вчення Нового Завіту. Ми сьогодні зібралися, даби споминати смерть, страждання Ісуса Христа. І нехай Господь нам допоможе, щоб наші серця вони були розположені для того, щоб ми могли зіскати Господа і серцем своїм линути на Голгофу. Зрозуміти, якими стражданнями і муками давалося іскуплення наше. Як той ізраїльський народ, де дано було заповідь, щоб вони кожен раз, збираючись, споминали, совершали Пасху, споминали, як Господь виводив їх із Єгипту. І каже, коли ви це будете робити, і ваші діти запитають, а що це за свято, що це ви робите, то ви розкажіть їм, їм, якою сильною рукою і могуществом Господь виводив вас із Єгипту, із цього рабства. Так само ми сьогодні возвіщаємо Пасху нашу, освободження від рабства гріха, звільнення від того е, життя, в якому ми проводили, яке нам передано, як написано, від батьків суєтне життя, де ми, не знаючи і не розуміючи волі Божої, жили собі е, своїми помислами і думали, що так воно має бути, не розуміючи волі Божої. Але Господь відкрив нам правду, яка написана на сторінках Євангелії. Я буду читати <clears throat> Євангеліє від Іоанна, те місце, де Господь страждав, де щоб ми направили свої взори і розположили своє серце, кожне слово приймати те, що нам євангеліст передає Іоанн, оце, що він бачив, те, що він написано, що він чув, що він бачив, до чого торкалися його руки. Слово правди, слово життя, це Господа, біля якого він возлежав і якого він слухав. Він передає то, що сталося, коли Ісуса взяли і повели Його перед судилище, перед служит, перед Пілата, для того, щоб осудити Його. Я читаю вісімнадцятий розділ, з вісімнадцятого розділу, з двадцять восьмого вірша, і буду далі читати. Від Каяфи повели Ісуса до преторії. Був ранок, і вони не війшли у преторію, щоб не осквернитися, але щоб можна було їсти їм Пасху. Пилат вийшов до них і сказав: «У чому ви звинувачуєте чоловіка цього?» А вони сказали йому у відповідь: «Якби він не був злочинець, ми б не видали б його тобі». Пилат сказав їм: «Візьміть його ви і за законом вашим судіть його». І юдеї сказали йому: «Нам не дозволено віддавати на смерть нікого». Щоб справдилось слово Ісусове, яке Він сказав, даючи зрозуміти, якою смерті мав померти. Тоді, тоді Пілат знову війшов у преторію, покликав Ісуса і сказав йому: «Чи ти не ти, чи не ти цар іудейський?» <clears throat> Ісус відповів йому: «Чи від себе ти говориш це, чи інші сказали тобі про мене?» Пілат відповів: «Хіба я іудей, твій народ і первосвященники видали тебе мені, що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від світу цього. Якби від світу цього було царство моє, то слуги мої змагалися б за мене, щоб я не був відданий іудеям. Але нині царство моє не звідси». Пилат сказав йому: «Отже, ти цар?» Ісус відповів: «Ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухає голосу мого». Пилат сказав йому: «Що є істина?» І, сказавши це, знову вийшов до юдеїв і сказав їм: «Я ніякої провини не знаходжу в ньому. Є ж у вас звичай, щоб я одного відпускав вам на Пасху. Чи хочете, відпущу вам цара іудейського?» Тоді знову закричали всі, кажучи: «Не його, а Варавву, Варава, а Варава ж був розбійник». Тоді Пілат узяв Ісуса і звелів бити його. І воїни, сплітши вінець із терну, поклали йому на голову і одягли його в багряницю, і говорили: «Радуйся, цар іудейський!» І били його по щоках. Пилат знову вийшов і сказав їм: Ось я вивожу його до вас, щоб ви знали, що я не знаходжу в ньому ніякої провини. Тоді вийшов Ісус у терновому вінці і в багряниці, і сказав їм Пилат: «Це чоловік». Коли ж побачили його первосвященники і слуги, то закричали: «Розпни, розпни його!» Пилат говорить їм: «Візьміть його ви і розпніть, бо я не знаходжу в ньому ніякої провини». Іудеї відповіли, відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом нашим він повинен умерти, тому що зробив себе сином Божим». Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався, і знову війшов у преторію і сказав Ісусові: «Звідки ти?» Але Ісус не відповів йому нічого. Пилат же сказав йому: чи, чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розп'ясти тебе і владу маю відпустити тебе? Ісус відповів: «Не мав би ти наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звище, тому більший гріх на тому, хто видав мене тобі». З того часу Пилат намагався відпустити його. Юдеї ж кричали: «Якщо відпустиш його, ти не друг кесареві, всякий, хто робить себе царем, противник кесареві». Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сказав, і сів на судилищі на місці, що зветься Ліфостротом, по-єврейськи Гаваафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою, близько шостої години, і сказав Пилат юдеям: «Це цар ваш!» Вони ж закричали: «Візьми, візьми і розпни його!» Пилат говорить їм: «Чи царя вашого розіпну?» Первосвященники відповіли: «Немає в нас царя, крім кесаря». І тоді він віддав їм на розп'яття. І взяли Ісуса і повели. І, несучи хрест, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Там розп'яли його і з ним двох інших, з одного і з другого боку, боку, а посередині Ісуса. Пілат же написав і напис, і виставив на хресті. Написано було: Ісус Назорей, цар Юдейський. До цього місця. Я зачитав те місце, де судили Ісуса. І ми бачимо, що навіть той цар, який був язичником, він побачив цього Ісуса і почув, що, що він робить, чому його звинувачують. Він каже: я не знаходжу в ньому вину. За що ви хочете його розіп'яти? Але ми бачимо, наскільки дьявол ополонив серця цього народу, ті, які чекали Месію, ті, які е, читали Слово Боже, які ходили в синагогу, вони жаждали смерті Господу. І ми бачимо, нічого, е, якби, Не мож, не можна було подіяти на цей народ, навіть той Пілат, коли він казав до Ісуса: я маю владу відпустити тебе і маю владу, владу казнити. І він побачив, що він не має навіть цієї влади, що він навіть не розуміє то, що, то, що як Ісус сказав, що Богом дозволено, то воно ісполнюється. І каже, не мав би ти надо мною ніякої влади, але це допущено Богом. Ісус знав, що Він прийшов на той час, Він молився, Він страждав в Гефсиманському саду і знав, що перед ним предстоїть цей хрест, оці страждання, поруги, побої. І ми бачимо, навіть як той Пілат, він думав, що коли він знав, які жорстокі ці римські воїни, коли вони його поб'ють, коли його лице буде ізувічене, що вони жаляться над ним, що вони е, скажуть, та хай вже там йде, хай відпусти вже його. Але і цього не сталося. При тому віді, що не можна було впізнати, що це є людина, що це він був так ізувічений, каже, це чоловік. Але вони кажуть, розпни його, і кричали ще більше, ще дужче. Ми бачимо, як Христос пострадав без вини, навіть і ті побої, вони вже були ні до чого. Навіть, я думаю, тих, тих злочинців, які вели також на розп'яття, їх так не били, з ними так не знущалися. Але ми бачимо, які прийняв на себе наруги і побої Ісус, і написано, до злочинців був причтений, і за злочинців став ходатаєм. І це наш Господь. Ми є з вами ті злочинці, ми, ми також мали страждати, ми також мали нести перед Богом е, свою вину, так само, як ці розбійники. І ми бачимо в другому місці, читаємо, що один із розбійників поносив Ісуса. Також ми бачимо, як лукавий володіє серця народом, ті, які ожесточені, ті, які є горді в собі, вони не можуть прийняти благодаті Божої. Але другий, який страждав також, який в болях також і тих стражданнях, він побачив в Ісусі Христі особливе, то, що Він страждає незаконно. Каже, ми прийняли по-своєму, якби за те, що ми заслужили, а він нічого поганого не зробив. І він побачив, що це є не просто людина. Він побачив, повірив в нього і каже: Господи, пом'янь мене, коли будеш в царстві своєму. І він каже, віднині ж зо мною будеш в раю. Ми бачимо, як людина може в останні моменти використати оце, якби, слово покаяння для вічності, для вічного життя. А, а друга людина може навпаки ще більше грішити, ще більше бути противником Божої волі. Хай Господь нас благословить, що ми оцінили, що ми цінували і е, згадували смерть Господа, розуміючи, якою стражданням і якою дорогою ціною Дано нам спасіння, дано те, що ніхто із нас не може купити ніяким золотом, серебром, ніякими своїми добрими ділами ми не можемо оправдатися, але ж вірою в Ісуса Христа, вірою в те, що Син Божий прийшов на цю землю, щоб тебе і мене оправдати, щоб тебе і мене привести в обителі Отця. І слава нашому Господу за Його страждання, за Його таку любов до нас, то, що Він так оцінив своє творіння і не хоче віддати лукавому на поругання, на загибель, на муки вічні. Хай Господу нашому за все буде слава, а віра наша нехай укріпляється. І ми будемо вдячні Господу за все, що Він зробив для нас, бо Він достоїн цієї слави повіки. Амінь.
Амінь.